Це любителі шахів грає проти Нанука. Німеччина, рейтинг тисяча п'ятсот шістдесят вісім. Чого я кінь це три пішов? Добре. Ну, даю, конечно. Ну, да. Це чотири, значить, хочу. Ну, да. Вийшов у нас клас. Брати. Там є п'ять може провести, да? Ми хочемо заблокувати, типа еф чотири, можливо. З іншого боку, він коня сюди поставить, тому давай так. Угу. Не дати піти е п'ять йому. І де еф шість. Це п'ять треба, мабуть, йому. Що на кінь наш тепер робить? Да, слона не тупуватий буде. Ну, окей. Тому переживемо. Поки в нас має бути кращий розвиток, у нього нема координації між турами. Спробую щось створити. Тільки нікому не розказуйте, що я хочу мат поставити. А він поміняється, поміняє туру, і в нас все рівно тут буде більша кількість фігур. У нього матеріал, він, можливо, одна з ідей це штовхати пішака.
А він хоче з'їсти пішака. Я думав, так, піду просто. Угу. А тут я просто так в наглу просто нападаю. жэ шість просто, аш чотири, аш п'ять <clears throat> не дуже приємно. Знову ж таки міняється, чорнопол мене буде непогано, мабуть. А може і не буде. А в нього ще слон такий собі. Угу. аш чотири він взяв, взяв. Ну давай. Можна слон аш три було піти. Трошки довго виглядає, один, два ходи. Треба ж думати, ну з іншого боку. І він то сам не думає. <coughs> Ну, вперед пішов. А ти хоч ферзів може поміняти, да? Не подумав. Тут я не подумав. Як ні в чому не бувало, да? Ну, б'ю. І б'ю тут. Ще тут б'ю.
Так, нашу. Давай вперед. Хм, сюди ж підеш, да? Якщо просто так піду. Туди добренько. Нічия. Ну, цікаво, не знаю. Мені здається, у нього потім були хороші шанси хоча. А у мене які були шанси в Мітельшпілі? Не передати словами. вісімдесят сім на вісімдесят сім. Чи ні? Вже в мене <coughs> не було такої хорошої позиції. Ну, то я повільно, значить, зіграв взагалі. Ну, не повільно, а багато ходів пішаками, треба було два нулі швидше грати, да і все. Мені щось не сподобалося, що він, типу, Е п'ять оце зіграє. А це нічого страшного, да? Тому що у нього тут висить. Ну, підготував би потім Е п'ять. Ну, окей. Треба було не боятись. Ну.
А, не було, значить. Я щось думав, що в мене щось може тут було. Я був неточний, але я був нормальний. А от у нього хороші шанси були. Тут кінь, да, кінь бе чотири не дуже вдалий хід, треба було швиденько штовхати, да, тут віддаєш ти все, але дуже небезпечний пішак, і за нього придеться щось віддати, ще й тут прохідний. А кінь бе чотири, справа в тім, що тура стає поза, позаду, і а чотири ходу нема. Такий і атакуючий хід, і захисний від проходу пішака. Тут уже білі навіть могли отримати кращу позицію. жэ п'ять, ну да, ми ж тут всі поля б'ємо. Ну, хоча як тепер тут зупиню? Тура бе п'ять. Ну, якщо так. То слон еф три, ну окей. Слон з турою далекобійні фігури, хороший тандем. Краще, ніж тура кінь, але я не знайшов. Ну, а тут просто, якби, кінь проти пішаків, там нічия.